Слава Україні, Романе Петровичу, радий вас бачити.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Пане Романе, далеко ходити не буду. Тобто Стів Віткофф випромінює певний оптимізм. Так, от я буквально пару хвилин тому озвучував основні меседжі, які ми почули, ну і, звісно, глядачі Fox News, від цього спецпредставника Дональда Трампа. Він заявив, що цього тижня має відбутися зустріч з представниками України. Це важливий сигнал, і щодня американці ведуть перемовини з росіянами. І, на думку Віткоффа, угода з Путіним можлива до кінця року. Так, от цитую Віткоффа. Путін, безумовно, дав зрозуміти, що хоче миру, і навіть є конкретна пропозиція, яка перебуває на столі. Це не перші сигнали, рожеві фантазії, рожеві мрії чи окозамилювання. Ну, але Віткофф демонструє, що процес триває. У Кремлі, у свою чергу, категорично відкидають будь-які перспективи і будь-які інші, крім російського ультиматуму, опції перемовин з Москвою. Романе Петровичу, прошу вас підсумувати оцей от великий важкий цикл, так, який вперся в кремлівське «ні». Ми хочемо більше, мовляв.
Пане Антіне, боюся, що нічим не можу порадувати ні вас, ні телеглядачів, бо окрім інформаційного шуму у словах ні Віткоффа, ні Лаврова, ні тим більше мовчазного московського фюрера і говірливого президента Дональда Трампа знайти не можна. Зверніть увагу, оце питання Віткоффу було поставлено двічі. Так які ж пропозиції? Відповідь одна: вони на столі. Як виявляється, після того, коли вже ретельно розібрали ситуацію після зустрічі на Алясці Дональда Трампа і московського фюрера, вся інформація, яка була оприлюднена, починаючи від, здавалось би, найближчого до того, щоб вести якийсь конструктивний діалог зустрічі президента Зеленського і московського фюрера, все це більше є сподівання, надії, внутрішні переконання Дональда Трампа, ніж правда. Бо, як виявилося, про це не говорили на Алясці, про це не говорили під час телефонної розмови в перериві зустрічі Дональда Трампа з європейськими лідерами. Ну, а Стів Віткофф заповнює собою простір інформаційний.
Бо так як він після останньої зустрічі в Москві швиденько прибіг до Трампа і сказав, що Путін готовий зустрітися, але, як виявилося, за словом «готовий зустрітися», він готовий зустрітися тільки з Дональдом Трампом і не далі. Тому, безумовно, корисною буде зустріч і важливою між Стівом Віткоффом і українськими переговірниками, але, скоріш за все, вона буде слугувати наповненням критично недостаючої інформації у Стіва Віткоффа про те, що насправді відбувається. Але так як і розмови з радниками глав держав Європейського Союзу і європейських держав з питань безпеки, Віткофф тричі сказав різну за змістом інформацію, правда, проте забувся через деякий час, і сьогодні так само готується зустрітися з українською делегацією. Насправді, тут, окрім бла-бла, ніякої суті, бо ніяких пропозицій, які б лежали на столі, просто не існує, і це знають всі.
Так, цитую агенцію Bloomberg з посиланням на анонімне джерело. Так, на перемовинах з Віткоффом, які плануються цього тижня, українська делегація говоритиме про гарантії безпеки для України. Так, увійдуть до неї, делегація вирушає до Нью-Йорка, увійдуть до неї Андрій Єрмак, секретар Ради нацбезпеки і оборони Умєров. Крім гарантій безпеки, перемовини стосуватимуться можливої двосторонньої зустрічі українського президента Володимира Зеленського і кремлівського правителя Путіна. Так, але повторюся, це анонімне джерело, і це агенція Bloomberg. Хотів би розпитати вас, Романе Петровичу, що можуть на стіл виставляти американці? Так, тому що ви абсолютно правильно відзначили певну хаотизацію не лише в повідомленнях, а в інтелектуальному процесі, ну, прости господи, що я це застосовую, в голові в окремо взятого американського президента. Так, тобто, то в нього був тристоронній президентський саміт, але йому передуватиму мав би двосторонній президентський саміт, а то взагалі він би і не хотів би в цьому брати участь. Тобто він регулярно змінює оцю от магнітну стрілку свого компасу. Так, але, ну, є сухі, можливо, факти чи сухий залишок. От, на вашу думку, що американці будуть намагатись запропонувати? Вони будуть пропонувати свою окрему позицію, чи вони вже мають певну узгодженість певної гри, і це може бути небезпечним для нас з росіянами?
Ну, є різні погляди на це. Від погляду Йошки Фішера, колишнього міністра закордонних справ, який сказав про те, що Трамп із Путіним вже все поділили, і вони тільки не знають, як все це реалізувати, до позиції Джона Болтона, який дописував свою статтю про позицію Дональда Трампа в питаннях переговірного процесу, коли в нього йшов обшук і вдома, і в офісі, і він зазначив, що принаймні, так як ви і сказали, пане Антіне, хаос, непослідовність, нелогічність, максимальна узагальненість, дезорганізованість цього процесу, вони не те, що наближають до миру, вони віддаляють від миру. Ну, а італійський аналітик Паоло Мілєто взагалі зазначив про те, що за таких умов очевидно, що Трамп принципово не розуміє, з чим він справу має, і йому українська проблема, як він називає, вона принципово не під силу. І тому відбувається просто інформаційне наповнення. Якби інформація накриває всю суть процесу. І ми то бачимо ініціативи Дональда Трампа, які єдине, що роблять, це сотрясають інформаційний простір. Зрозуміло, що таку роль відіграє і Стів Віткофф, який вкидає абсолютно нерозтлумачені і беззмістовні фрази, ну, як, наприклад, та, яка звучить нині, що свого роду, скажімо так, суголосо, в тому числі й Дональду Трампу. Ну, а у відповідь з Москви весь час звучить однозначно: ні, цього не було, це не так, навіть смішно, що це оголошено і так далі. Тобто, насправді, якби відбувається свого роду інформаційна гра. Що в цьому може бути небезпечно і що в цьому може бути корисне? Я не переконаний, більше того, я переконаний в протилежному, що між Трампом і Путіним було досягнуто якихось домовленостей. Окрім того, що Трамп має певну симпатію до фюрера московського і сам хоче таким бути, навряд чи вони могли про щось домовитися. Ну, хіба що поділять ресурси з того, що продадуть акції, які повернули ExxonMobil із проекту «Сахалін-1». А те, що стосується всіх подальших речей, переговорного процесу і так далі, то очевидно, що адміністрація Дональда Трампа не має відповіді на ці питання. І в нинішній ситуації вони мусять лише інформаційним потоком наповнювати простір для того, щоб якось підкреслювати свою значимість. Що тут ще небезпечно? Те, що Вашингтон, і, зокрема Трамп, вже нарядився як посередник. Він себе вважає посередником, і то одному пілюлю видає, то другій стороні пілюлю видає, то якісь погрози висловлює, які насправді ніколи не можуть бути реалізовані, особливо по відношенню до Росії. Таким чином тримає ситуацію в напрузі. Чи у цій ситуації є щось корисне? Сама по собі зустріч Віткоффа і української сторони – це перша зустріч. Зверніть увагу, півроку Віткофф веде переговори ніби по проблематиці, а він вперше зустрічається тет-а-тет з українською делегацією, ну, якщо не брати онлайн зустрічі, які були з радниками глав держав Європи, Європейського Союзу. І от тут це дуже важливо, тому що є можливість передати хоча б достовірну інформацію для того, щоб Віткофф не гуляв, бо він і назви плутає регіонів і міст, про які він говорить, про які йшла нібито мова під час переговорів.
Таке враження, що оцей от топографічне чи то географічне невігластво Віткоффа, що це певна демонстрація реального ставлення до окремо взятих держав, напрямків і так далі. Це такий собі географічний кураж. Романе Петровичу, ви дуже влучно охарактеризували зараз позицію Віткоффа. Насправді йдеться не тільки про Віткоффа, звісно, ну але, як не дивно, це суголосно з позицією, озвученою Дональдом Трампом. Увага, іронічний сміх за кадром. Отже, але, звісно, Трамп говорить не сам про себе, а говорить про кремлівські заяви. Отже, Трамп назвав показухою заяву Лаврова про відмову Путіна зустрітися із Зеленським. Отже, <clears throat> одна з журналісток запитала Трампа про останні заяви Лаврова, який вкотре поставив під сумнів легітимність Зеленського. Ну і от цитую Трампа. «Неважливо, що вони кажуть. Всі займаються показухою. Це все фігня на букву «Х». Англійською мовою американський президент вжив прекрасну лексему «bullshit».
It's all bullshit. Це все фігня на букву Х. Всі займаються показухою. І говорячи про Джона Болтона, телеканал «Еспресо», і, зокрема, я долучився до цього, ми записали буквально напередодні обшуку у колишнього радника з питань національної безпеки Болтона і колишнього надзвичайного і уповноваженого посла Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй. Ми записали інтерв'ю. Що він мені сказав? Цитую зараз Болтона. Щодо силової компоненти, яка могла б бути задіяна задля гарантування безпеки України, то насамперед сторони повинні визначити, яку саме функцію мають виконувати ці сили. Чи йтиметься про традиційний формат миротворців у стилі ООН, уповноважених застосовувати силу лише для власної самооборони, здійснювати моніторинг і так далі, чи це буде механізм примусу до миру, уповноважений застосовувати силу для забезпечення дотримання режиму припинення вогню. Це звучить занадто теоретично для наших глядачів, але просто, щоб всі розуміли, так? Формула миротворців чи гарантів безпеки України, вона має різночитання. У Кремлі читають по одному, в Вашингтоні хотіли би бачити по-іншому, в Києві ми плекаємо певне своє бачення, ну і воно цілком суголосне з тим, як бачать гарантії безпеки європейці. Але є ще Китайська Народна Республіка і є ще наш противник, Російська Федерація. І всі хочуть оцю от формулу про гарантії безпеки використати на свою користь. Росіяни для контролю, а європейці <clears throat> з американцями не хотіли би, наприклад, пускати китайців в Центральну Європу. Вам слово.
Ну, звертаю увагу на крайній візит Ентоні Радакіна, адмірала, до Києва, начальника штабу британської армії. А разом з французами ще на кінець березня була розроблено три варіанти. Причому ці три варіанти можуть використовуватися як разом, так і окремо, в залежності від того, яке буде прийнято рішення про припинення вогню чи укладена якась угода. Тут дуже важливо, бо мета буде залежати від того, а з чого стартувати, з якої позиції стартувати. Ще в тих документах передбачалося три можливі варіанти. Це заняття демілітаризованої зони між лінією, по лінії зіткнення, лінію фронту.
тими уповноваженими миротворчими контингентом, на який приймає рішення Рада безпеки і погоджуються обидві воюючі сторони. Друге, це надання максимальної забезпеченості українським військам, це так звана модель дикобраза, про яку говорить і Радакін, і адмірал, і про це говорить Урсула фон дер Ляєн, і цілий ряд очільників Європейського Союзу і НАТО. І третій варіант – це коли розміщується контингент у Союзу охочих чи коаліції охочих в межах 40-60 тисяч. У нинішній ситуації, якщо от постежити за розмовами, які ведуться від Китаю і до Лондона, і до Великої Британії, то можна запропонувати спільний підхід, так як про це пише частково Financial Times, Politico, вже європейські видання підключилися, де перше, а чітко визначається лінія зіткнення, тобто лінія фронту. З обох боків визначається демілітаризована зона. Ця мілітаризована зона займається погодженими обома сторонами силами. Бо, ну, так прийнято для того, щоб отримати мандат, який буде видано Радою безпеки ООН. Наступну полосу займають Збройні сили України, які отримують максимальне оснащення, вибудовуючи лінію оборони. За Збройними силами України знаходяться експедиційний корпус коаліції охочих. Таким чином, щоб також страхувати на випадок порушення чи режиму перемир'я, чи мирної угоди. На морі ситуацію підтримують військово-морський флот Туреччини, в повітрі забезпечуються на рівні тактичної авіації Франція і Велика Британія, на рівні розвідку і аерокосмічного моніторингу здійснюється Сполученими Штатами Америки на всьому просторі. Я дуже конспективно, поверхово виклав те, про що йшла мова ще в березні місяці. Ми про це, до речі, з вами не одного разу, пане Антіне, говорили.
Але є росіяни, які кажуть, ні, нам це все не підходить. Ми хочемо, щоб були китайські миротворці, в лапках, звісно, і ми хочемо контролювати українську внутрішню політику. От якось так вони хочуть. І французи, британці, німці, вони мають дати свою консолідовану чітку позицію. Так, і розуміємо, що присутність і контроль, наприклад, над небом, це вже половина справи. Це означає, що була би готовність збивати російські ракети, а можливо і російську авіацію, яка запускає ці ракети. Ну, ми бачимо по казусу Люблінського дрона, що не завжди готові збивати кремлівську власність, навіть у своєму, у натівському небі.
Пане Антоне, тут проблем немає. І позиція британська, і позиція французька, вони готові на себе брати питання контролю над небом. І це було заявлено декілька разів. Спочатку говорили про лише контингент, потім британці заявили лише авіація і контроль над небом, потім було спільне рішення. Тобто я покладаюсь тут на позицію, яка не одного разу висловлювалася Ентоні Радакіном, адміралом, який чітко сказав, що Велика Британія готова на себе брати, в тому числі і питання, які пов'язані з контролем неба. Коли з'явилася позиція участі Вашингтона, це додало сили і впевненості коаліції охочих. Тому воно так ретельно зараз обговорюється і пропрацьовується. Тут є набагато серйозніші питання. Зокрема, застосування цього контингенту, а можливо, власне, ідея 5 статті, вона й задумувалася як свого роду ключ до використання. Однак, як ми розуміємо прекрасно, її необхідно доопрацьовувати. Тому йде зараз досить ретельна робота. Дискусія між Сальвіні і Макроном, вона виявила ще декілька проблем. Бо, здавалось би, це так, політики погралися, але насправді вони відкрили ще одну проблему. Тобто стаття НАТО без НАТО, тоді виникає питання, а система управління цим процесом. Тобто це означає, що має бути командування спільних сил. Так, воно нині існує як об'єднання двох штабів Франції і Великої Британії, але ж навіть зараз у цьому процесі бере участь 36 держав. Тому тут є над чим працювати. Насправді відповіді, які вами поставлені, пане Антіно, вони мають, чи питання, вони мають відповіді. Зокрема, хочете китайців, розміщуйте їх в демілітаризованій зоні навколо лінії дотику, навколо лінії фронту. Ви отримаєте відповідь на це. Але далі будуть йти лінія, яка заповнена Збройними силами України. Тобто тут є ймовірність і варіанти, що обговорювати. Чому це нині викликає скепсис? Тому що всі бачать, московський фюрер не ладен сідати за ведення конструктивних переговорів. Він втікає, він дурачить голову Трампу. Він відноситься до Трампа, як писав Паоло Мільє, як до власного механіка свого особистого автомобіля.
Надзвичайно серйозний сигнал. Романе Петровичу, наостанок хотів би вас розпитати, ви вірите в перспективу двосторонньої чи трьохсторонньої президентської зустрічі? Так, росіяни роблять все, щоб її зірвати. Ну і пам'ятаємо, що з Кремля надходив сигнал, що вони готові лише дещо підвищувати рівень <clears throat> російської делегації, тобто поставити Мединського на обцаси, чи то на каблуки, так? Ну, щоб він якось солідніше виглядав. Ну, це гірка іронія, ну, поміняють Мединського на Медведєва, тобто це не йдеться про зміну російської позиції. Але американці плекали цю ілюзію. Чи ви бачите реалії для того, щоб, наприклад, ну, не найближчий місяць, але до кінця, наприклад, року була можливість проведення тих чи інших перемовин на найвищому рівні?
Я переконаний, що ніякої зустрічі двох чи трьохсторонньої в цьому році не буде. Навіть це не треба планувати. Всі ці зустрічі, роботу треба проводити, вона важлива з іншої причини. Але я тут повністю погоджуюся з сьогоднішнім матеріалом Wall Street Journal, що немає можливості, здатності в Дональда Трампа сформулювати відповідь на це питання. І тому, очевидно, як робить висновок Wall Street Journal, треба готуватися до чогось більшого. Я розумію прекрасно, що сховали журналісти Wall Street Journal за словами «чогось більшого». Бо московський фюрер виношує набагато небезпечніші плани, ніж просто окупація певної частини України. Процитую тут Йошку Фішера, який чітко каже: Путін будує імперію. Російська імперія без України неможлива. І ось вам відповідь лежить на поверхні. Тому те, що відбувається зараз, використання дипломатичного процесу як війни Рашистської Федерації, як дурачення голови Дональду Трампу, не більше, не менше. Якщо до найближчі місяці Вашингтон не застосує силу, а це мається на увазі максимальну допомогу України, і не включить санкції серйозні, які будуть суголосні з європейцями по відношенню до Росії, говорити про якусь зустріч навіть в наступному році ніякої можливості немає. Тобто уже очевидно, що Кремль взяв ситуацію на затягування. Зустріч в Алясці легалізувала московського фюрера в міжнародній політиці. Трамп вчинив дурницю. І зараз він пожинає наслідки цієї дурниці, цієї зустрічі, цієї легалізації московського фюрера. Це дуже небезпечна річ.
За таких умов очевидно, що Путін не піде ні на яку зустріч, ні в трійці, ні в двійці. Він буде тягнути час, використовуючи цей час для ведення війни і проти України, і для підготовки війни проти НАТО і Європи.
Дякую вам. Роман Безсмертний з нами був на прямому зв'язку, знаковий український політик і дипломат. Говорили про все найважливіше.